Всім привіт, друзі! Презентую вам лот туніки жіночі, нічні сорочки бренду Disney, представлені в чотирьох моделей. Вони всі з принтами. Моделька Disney, розмір М. Друга моделька темного кольору з Мікі Маусом, розмір S. Peanuts з довгим рукавом на манжетах. Та моделька Disney, розмір L. З розміром S 3 одиниці, L 5 одиниць та з розміром М 1 одиниця. Також присутні в упаковочках. Матеріал бавовна та поліестер. В лоті 9 одиниць, вартість лоту 2160 грн, собівартість одиниці 240 грн. І цей лот ви вже можете замовити в наших менеджерів. Завантажуйте мобільний додаток FINI на ваш смартфон та робіть покупки легко та зручно. Посилання в описі під цим відео. Дякую, заробляємо разом. Всім гарного дня!